Ми сьогодні створимо модель чайничка і вивчимо нову для вас операцію, яка називається поверхня по мережі кривих. От, щоб зробити такий чайничок, нам спочатку треба викреслити профіль стінки.
І після того, як ми викреслили профіль чайнику, включаємо операцію обертання. Після нашої операції обертання, коли ми його покрасили в білий колір, ми маємо ось такий гарний чайничок. Тепер до нього треба додати носик. Для того, щоб додати носик, нам треба дві додаткові площини. Ми беремо додаткову геометрію і вибираємо паралельну площину. Першу площину ми робимо чуть вище висоти чайника, для того, щоб на ній намалювати кінець носика нашого чайника. Оце площину піднімаємо, так, щоб було чуть-чуть вище самого чайника. Ось приблизно ось так. Створюємо площину, і на ній буде намальований носик. Тепер беремо другу площину, яку розмістимо в тілі чайника, для того, щоб в цьому місці намалювати точку входження нашого носика в чайник. Ось тут буде входити наш носик у чайник. Створюємо другу площину. А тепер осталось на цих двох площинах намалювати ескізи. Перший ескіз ми малюємо на першій додатковій площині. Вибираємо цю площину, включаємо ескіз і зображаємо круглий носик, кінець носика чайника. Напроти, точно напроти осі, ось такий буде наш носик чайника. Тепер виключаємо ескіз, вибираємо другу площину додатково і на цій додатковій площині робимо другий ескіз. Це те місце, де наш носик буде приклеєний до нашого чайника. Ось тут у нас буде носик приклеєний до чайника. От. Виключаємо ескіз. І тепер ми маємо необхідні площини. Для того, щоб було краще видно, ми виключаємо відображення кнопкою невидимі лінії тонкі. І нам необхідно спроектувати ці кола на площину. Є точка у геометрії спроектувати кола. Спроектували одне коло, спроектували друге коло. Тепер у нас є проекції кіл на цій площині. І вже ці проекції ми можемо між собою поєднувати кривими лініями, лініями Без'є. Ось ми беремо одну криву, створили. Ось ми беремо другу криву, створили. Ну тут головне, щоб наші криві торкались країв проекції, доходили до країв проекції. Якщо раптом вона не дійшла в нас, от, наприклад, я спеціально пішов трошки донизу, от, вона не дійшла в нас, то ми можемо запросто після нажаття кнопки «Стоп» кінчик підкоригувати, щоб воно попало туди, де треба. Ну, можна підкоригувати ще вигляд нашого носика. Ось, чуть-чуть відтягнув в сторону. От, і все, залишив носик ось такий. Все, тепер носик мене влаштовує. Обов'язково треба видалити обидві проекції, бо іначе не видавиться наш носик. Коли ми видалили проекції, ми включаємо операцію «Поверхность по сети кривих». Після того вказуємо ескізи. Вказуємо один ескіз і другий ескіз по У. Зараз поверхность по сети кривих беремо. Тепер вказуємо один ескіз і другий. У нас є вже ескізи, бачите, вони об'єднуються прямими лініями, а тепер ми показуємо наші траєкторії, щоб воно пішло не по прямих, а по кривих. Вказуємо ці дві траєкторії, і воно пішло по кривих. Тепер нажимаємо «Створити». Тільки нажимаємо «Створити», зразу треба переключити до полутонового відображення. І ми маємо носик. Ну, а далі вже те, що ви знаєте. Далі включаємо знов ескіз на цій площині, на якій ми малювали основу носика. І треба буде там прорізати кілька отвірів операцією вирізання видавлювання.
І відповідно зробити ручку будь-яким способом, чи то видавлюванням, чи то кінематичною операцією.